Так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, як завжди, радий вас бачити. Господарство як моє хобі. І сьогодні хочу трішки пробігтися. Дивіться, який гарний, чудовий день. Плюсова температура. Вже сьогодні, вже десяте березня. Можна сказати, вже прийшла до нас весна. Наше господарство. Хочу затронути сьогодні ту тему. Ніяк у мене не виходить з думки це все щодо вольєра для фазанів. Вже говорив, що будувати нічого не буду, все вже побудовано, навіси є, там навіс є, сарай чи баня це теж є, там вже побудовано, вже нема де. Але ви знаєте, от тримав, а все одно хочеться, хочеться фазанів. І когось і ущемляти теж в квадратурі мені не хочеться. А будувати теж, викидати кошти на це все, ви самі розумієте. Це треба знову купляти, мені треба труби, сітку. Щось там в мене залишилося після навісів. Але все одно, це все розтрати і, і кошти. А ці птички, ці фазани, вони мені не відіб'ють, тому що ви самі розумієте, що теж це все для, для душі, це хобі. Оце так. Давайте трішки пробіжимося по моєму дворищу. Покажу, що у нас є, що зроблено і що планую. І зайдемо до нас в крольчатник, теж покажу, що в нас там змінилося трішки, що ми і очікуємо, і що надалі в нас буде. Да, кіцінька. З'явився ось у нас такий друг, друзі. Я там в тіктокі вже не показував. Один і другий. Діти захотіли, дружина захотіла, не зміг відмовити. Так, що в нас? Дивіться, навіси, хтось говорив, що навіси попадають, навіси попадають. Нічого, друзі, не попадало. Нічого не прогнулося. Що хочу одне сказати, там людина писала, що буде конденсат. Так, друзі, був конденсат, що на тому в мене навісові, що тут, поверху, тут внизу, метала був. Чому збирається конденсат, я думаю, всі розуміють, що земля, теплий воздух піднімається вверх, зверху холодний. І конденсат завжди він буде. Що б ти не робив, чи той паробар'єр, я думаю, той паробар'єр, якщо тут немає досок, то ти його ні до чого не доліпиш, хіба що до задниці.
Оце, оце так. Да, був конденсат. Я думаю, що коли буде е, волого, конденсат все одно буде трішки з'являтися. Але це не смертельно, нічого не тут. Кіця от бігає і не дає нам поговорити. Так, друзі, давайте по цій частині. Тут нічого, як робилося, так і все залишилося. Теж треба буде навести порядок тут зробити. Бачите, вже можна знову варити нашим курям буде що. Теж прибрати, і ззаді там посаджена малина. Треба буде передивитися. Сонце сяє, тепло, я в футбольці, це взагалі бомба і красота. Вон у Михалича, я думаю, у нього теж задача, он, бачите, яка буде знову теплицю гратися, накривати, кожен рік він це робить. Так, що завтра в нас вже, це сьогодні у нас п'ятниця, а завтра вже в нас вихідний день, друзі. Ну, в кого вихідний, а в кого буде. Зараз буду шукати, чим оприскувати наші дерева, тому що треба буде нам його побілити, точніше обризкати купоросом, зробити, як ото я в тому році робив, що вони будуть такі голубуватого кольору, і персик, і все інше, да? Да, наша кіця погуляла, подивимося, що буде. Як перезимували дерева, я думаю, що перезимували вони добре. Морозів таких не було. Яблуньки мої останні, ті, що я садив, це райська яблунька жовта і райська яблунька красна, червона. Подивимось. Більше я таку нічого там сливу ще садив, але я думаю, що все буде добре. Це теж треба буде прибрати. Кури гуляють до тих пір, поки тут у мене не прибрано. Як тільки наведуть порядок, все, кури в мене повністю ховаються. Можна вже їм знімати оцей утеплювач, що я їм утепляв. Так, і пообрізати трішки і персик треба. Ну, це все робота. Що ти хочеш? Це все робота, друзі. Так, давайте тепер зайдемо. У мене тут, бачите, понагажували качки. Все одно треба буде. Так, у нас на дворі п'ять градусів тепло. Давайте зразу пробіжимося. Так, значить, основна задача це в мене буде ось тут. Це в нас качатник. Як ви вже неодноразово дивились мої відео, тут завжди стоїть вода. Ви бачите?
Тут стоїть вода і з нею треба щось робити. Я думаю, що треба робити. Викопаю яму, закладу такі два резинових кільця, щоб вона сюди стікала, щоб воно не розповзалося. Я думаю, буде достатньо. Воно буде просачуватися і вода буде сходити. І треба буде зробити водовідлив. Обов'язково ззаду зробити водовідлив, щоб менше води сюди йшло. Тому що тут сиро, волого, качкам це не дуже і приємно. Так, що в нас тепер тут? Тут треба теж буде це прибирати і робити, тому що качки вже будуть нестися. Що ти за мною бігаєш? Качки будуть нестися, їм десь треба нестися. Те, що отам у мене вони несуться, це добре, але ж тільки, це тільки одна качка, може там дві буде. Треба оце прибрати і зробити їм сідала, щоб вони там несли яйця. Оце теж задача. Це все треба робити. Насчет качок не знаю, теж чекаю, що мені скажуть родичі. Чи вони забиратимуть, чи будемо вирізати. Бо кормити теж мені не хочеться. Так, оце приберемо. Так, заходимо у нас сюди. Зараз виключу. Вчора я простояв десь годину, помріяв по поводу фазанів і все одно нічого не вирішив. Можна зробити, ось дивіться, я отак стану. Отут десь виходить, оце у нас півтора, півтора на півтора, ну десь ну, трошки більше. Я не знаю, думаю, для фазана і трьох фазаних місця цього буде достатньо. Ну чи стоїть, тут ці кури будуть ходити, чи їм буде тут немало місця. Теж гадаю, думаю, я ж кажу, це все плани. Хочеться і кусається. І не хочеться, чесно, мені тут знову копати, довбати, бетонувати не хочу. Тому що для фазанів треба повністю забетонувати низ, щоб вони не пролізли, не проскочили, бо це така птиця, що з нею треба гратися. Так, давайте, друзі, заглянемо, що в нас тут несуться у нас. Поки. Так, у нас он сидить курка, не будемо тоді відволікати. По цьому зрозуміло. Так, тепер що тут, друзі? По самих кроликах я огляд вам обіцяв, я зроблю. Немає часу. Значить, що ми? Ми вчора спарували, спарували оцю нашу кроличку.
По-моєму, спарували. Не буду. Це. Так, отут ми чекаємо, це сто відсотків окрол. Буде, ми готуємось. Он, бачите, поміняв дві доски, тому що теж проломила, прогнили дубові вже скільки років. Тут все в мене залишається по-старому, поки нічого. Так, о, за огляд я сказав, що я зроблю по кроликам. І що в нас? Бо мені дзвонили, писали, як там наша бургунка. А, і ось, давайте перед бургункою я це скажу зразу. Тут ми теж чекаємо кролик. Дивіться, сіна я накидав комбікорм, зерно, все є. Все, тільки очікуємо. Очікуємо і не пропускаємо, буду дивитися. Так, і щодо нашої бургундочки. Друзі, бургунка навела, ви бачите, он з'явився пух. І всі її кроленята теж пропали. Вони замерзли. Що ми? Ми її спарували вчора, знову з бургунцем. І будемо чекати на вже, мабуть, я думаю, нормальний крол, здається, таким я за мною. І будемо думати, що все в нас буде другий крол і буде в нас все добре. Це такі справи з бургункою. Так, по поводу наших куропаток. Наша куріпка там, не знаю, яєць немає, там не, немає яєць. Він уже за ними бігає, їх ганяє, вони он сидять, ви бачите, як все тут. І е, що ще хочу сказати, ми чекаємо на виставку, яка відбудеться в нас під Полтавою, сімнадцять кілометрів. Це буде п'ятнадцятого числа, через п'ять днів. І надіємося, що ми туди поїдемо, і мені треба взяти, купити дві курочки е, карликові, щоб вони мені висиджували. Так, зараз. Давайте подивимося, що вона там, що вона кричить, знеслася чи... Що ти кричиш там? Що ти кричиш там? Що ти там кричиш? Ти знеслася? Щоб вони мені висиджували е, куропаток в яйця. Тому що так діла не буде. Під цих курей я не, не покладу, тому що вони роздавлять, вони невеличкі, а от самий буде, самий шик, це буде під карликових або кохінхінів, або там сібрайти є. Оце різна така є птиця невелика, яка теж несе такі самі яйця. І, по суті, можна буде замінити це все. Оце що по нашому господарству. Сіно ми прибираємо, клітки ми теж трішки віддвигаємо, тому що там метал почав уже ржавіти.
А так все в нас в цьому році, я думаю, залишиться все по-старому, це все обметем, щоб було гарненько, щоб було цивільно і не стидно було, щоб нас дивилися, а не говорили, що у вас там срач. Е, ця клітка, планую в цьому ж році взяти бройлерів. Теж подивимося, як воно поведе себе. Небагато, але плануємо. Да, кіцюня? Будемо брати бройлерів. Оце так. Оце такі плани. І що хочеться. Ну, качки сюди біжать. Вже треба нестися. І вони біжать. Так, виключимо зараз світло. Оце такі, друзі, плани на цей рік. Як воно буде, нічого не буду загадувати. Життя покаже, внесе, я думаю, завжди свої якісь корективи. І вже від цього ми будемо трішки відталкуватися і щось думати. Але фазанів хочеться. Я вже чесно думав, що пересадити може яке дерево, може які кущі і зробити там такий кусочок для фазанів. Але теж не хочеться. Не хочеться, щоб у мене і так цього городу немає, немає де ходити. А так, що подумаємо. Подумаємо, хочеться, кусається, але хочеться. А хочеться, це ви самі знаєте, це хуже, чим болить. Оце так, друзі. Все, заходьте, друзі, на мій канал. Кому сподобалось відео, дивіться, коментуйте, лайкайте. Да, останні відео для були дуже, я хочу сказати, такі неприємні, е, тому що загубив я чотири чотири окроли підряд. Не дуже. Ну, з нашою рижухою, то виходить, що чотири окроли. чотири окроли ми втратили. Відео я там не говорив, може бути яка причина, там мені писали деякі, що може там запах якийсь, ні. Друзі, я скажу так, що е, до цих окролів, перед, е, вже як були деякі, деякі окроли в мене і перед окролами, е, ви розумієте, яка зараз ситуація в Україні, да? Збили неподалік шахед, і, ну, буду говорити вам правду. І коли десь в одинадцять годин вечора в мене повністю все хазяйство, в мене весь сарай і все дребіжало так, я думав, чи може куниця залізла, чи ще може яке. Ні. Е, була ударна волна, то повністю в мене кури кричали і всі кролі бігали по кліткам, як, як бешені і ненормальні. Е, ото я думаю, що цей стрес і міг завадити цим нашим окролам і нашим кролицям, і тому що і кури в мене перестали два дні взагалі не неслися, не було яєць.
І одна курка в мене і пропала. Я вам чесно скажу, я не виставляв, воно не потрібно. Ото так. Да, ситуації бувають різні. Так, друзі, все, на цьому такій ноті, яка почали за здрав'я, закінчили за упокой. Надіємося, що цей рік буде у нас добрий в нашому господарстві, не тільки в нашому, і хай в ваших господарствах все буде теж добре, менше втрат. І головне, я завжди вам бажаю, це здоров'я. Здоров'я, здоров'я і мирного неба. Все, друзі, до наступних зустрічей.